Незважаючи на шалені нестачі в державному бюджеті, Україна все ж таки знаходить кошти і знаходить ресурси на те, щоб далі роздувати державний апарат, створювати нові міністерства і, що найголовніше, не забувати про своїх громадян за кордоном. Ми сьогодні про це поговоримо, тому що є вже реальні кроки. Це постанова номер дванадцять двісті сімдесят дев'ять від третього грудня. Саме сьогодні її було зареєстровано у Верховній Раді України. Ми зараз поговоримо, що це за постанова, але в загальному це перший крок до створення того самого Міністерства об'єднання українців, Міністерства українців за кордоном, Міністерства національної єдності України. Називайте як хочете. От, і давайте ж поговоримо, що це таке. Дивіться відео до кінця, підтримайте його своїми реакціями. Дякую за ваші підписки. Перевірте, до речі, підписку. Дякую і погнали. В Верховній Раді зареєстровано проект постанови про призначення голови правління НАК «Нафтогаз Україна» Олексія Чернишова на посаду віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності України. В Україні створять Міністерство єдності українців, яке очолить Олексій Чернишов, який з листопада двадцять другого року займає посаду голови правління НАК «Нафтогаз Україна». І відповідний проект постанови номер дванадцять двісті сімдесят дев'ять було вже зареєстровано в Верховній Раді. Е, наразі взагалі не зрозуміло, так, бо вже сьогодні було фактично е, подано заяву про е, те, щоб зробити цю людину новим міністром ще одного міністерства, яке наразі навіть не створене. Тому що буде входити до його повноважень, е, на сьогоднішній день взагалі невідомо. В загальному, що все почалося? Це почалося ще літом, так, коли вперше заговорили про міністерство, тоді його називали Міністерство повернення українців за кордону. От зараз бачимо, це Міністерство національної єдності, тобто бачимо, що вміють писати гарні назви, гарні заголовки. Видно, що дуже довго працювали в медійній сфері люди, які це пишуть. І президент України Володимир Зеленський під час презентації в парламенті плану стійкості України зазначив, що в Україні буде створено нове Міністерство об'єднання. І за словами, власне, Зеленського, Україні потрібно інституційне посилення всіх, всієї політики щодо українців за кордоном, щодо наших людей з усіх хвиль міграції. Знаєте, як на мене, це дуже цікаво виглядає, особливо якщо паралельно проводити і дивитись на новину про масове повернення внутрішньо переселених осіб, так, назад на окуповані території через те, що вони не змогли інтегруватися на території України. І є в нас, власне, да, Міністерство реінтеграції, там, окупованих територій і так далі. І бачимо, що це міністерство не може справитися зі своїми обов'язками, і люди просто виїжджають назад. Люди не можуть знайти собі житло, жодного соціального житла за майже три роки війни побудовано не було, жодних рішень по працевлаштуванню і по інших всіх моментах створено не було, тому люди, які не можуть себе знайти, а це досить багато людей на території України і не можуть виїхати в Європу через те, що чоловіки, наприклад, не виїзні, вони намагаються повернутися до себе додому на території, які нинче є окупованими. І е, саме тому дуже смішно дивитись на створення міністерства, яке буде займатися українцями за кордоном, коли не вистачає бажання або ресурсів, щоб займатися тими, хто знаходиться на території України. Говориться також наступне. Маємо створити спеціальний орган центральної виконавчої влади, Міністерство об'єднання українців, яке буде займатися справами глобальної української спільноти, не поміж інших справ, а цілеспрямовано до кінця року представимо на затвердження кандидатуру міністра, додав він. Ну і, власне, бачимо, що кандидатура міністра вже є, і вже в нас буде ще один міністр, під якого треба буде створювати ціле міністерство, під нього треба буде створювати цілий апарат, під нього треба буде створювати дуже багато різних комітетів, помічників і так далі. І, скоріш за все, це буде ще одне міністерство, в якому будуть просто переливати з пустого в порожнє і далі спихувати вину на міжнародних партнерів, як це є на сьогоднішній день фактично у всіх сферах діяльності, в яких щось не виходить. Також нагадаю, що двадцять третього жовтня <clears throat> було зареєстровано проект постанови про прийняття за основу законопроекту щодо створення в Україні кілька нових органів, які будуть займатися також демографією, тобто ще додатково нові міністерства. Так, парламентський комітет з питань гуманітарної політики, який очолює Микита Потураєв, рекомендував до прийняття законопроекту про створення в Україні нового міністерства демографії та діаспори і на, на додаток окремої державної установи Фонду відновлення демографічного потенціалу. Це, це також дуже е, весело, так, але насправді не весело, коли подивитись паралельно на новину, як е, на новини, так, дуже багато їх різних повідомлень, коли представники територіальних центрів комплектування ламають е, е, автівки, витягують звідти насильно людей, ці автівки потім просто стоять там місяцями попри дорогу, так, а людей фактично викрадають з е, їх автівок і забирають в невідомому напрямку. І це називається, е, Т Ц К проводить оповіщення громадян про те, що їм треба стати на військовий облік.
Дуже, дуже, дуже. І тут говорять про якусь демографію. Ну, давайте по-чесному, жодної, жодного покращення демографії не може бути в країні, в якій А. Йде війна, Б. Зашкалює корупція, В. Порушуються права людини. Не буде. А, і ще розвалена е, інфраструктура енергетична, так, що також за собою може потягнути, як вже говорили експерти, виїзд ще п'яти мільйонів громадян України з території України до Європи, для того, щоб як мінімум ем, перезимувати. Так? А тут е, в мене таке є відчуття, що ці всі е, обранці, так, хтось обранець, хтось не обранець, всі вони е, сидять в своїх кабінетах, всі вони е, роблять якісь мітинги, роблять якісь зустрічі, якісь брифінги і просто далі шалено створюють е, все нові і нові міністерства, фонди, е, організації і так далі. Замість того, щоб робити якісь реальні дії по протидії корупції, по реформації територіальних центрів комплектування, не на словах, а на ділі, так, і якогось захисту своїх власних громадян. Замість того ми бачимо просто, що відбувається. От. І щодо цього фонду відновлення демографічного потенціалу, який також буде тягнути додатково кошти з бюджету, бо знаємо, що ні один фонд, ні одне міністерство, воно не створюється безкоштовно, воно створюється за е, гроші українських платників податків. Відповідний законопроект одинадцять чотириста двадцять чотири також зареєструвала група народних депутатів, серед яких Микола Княжицький, Наталя Піпа і Роман Лозинський. Також є інші, але це самі одіозні. Щодо Олексія Чернишова, який, власне, буде очолювати Міністерство українців за кордоном, як його можна і так називати, то з двадцятого по двадцять другий рік він очолював Міністерство розвитку громад та територій. От, і е, також зараз він останні два роки, одразу ж після того, як він звільнився з того міністерства, він став головою НАК «Нафтогаз Україна». Е, і зараз бачимо, що далі ця людина йде, ну, вже вище, вже йде просто, е, знову ж таки, на міністерську посаду, в нове міністерство. Що буде, е, як це міністерство буде впливати на українців за кордоном і чи потрібно, щоб воно впливало на українські, на українців за кордоном, це питання відкрите. Скоріш за все, це вже йде якась мінімальна така підготовка до можливих виборів парламентських, президентських в двадцять п'ятому році для України. І потрібно своїх виборців, які знаходяться на території Європи, схилити на свою сторону. Як це будуть робити, покаже тільки час. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Бо в загальному, що хочу сказати, що для українців найкращими і найдобрішими періодами в житті є періоди виборів. Бо це, це єдині періоди, коли депутати і кандидати в депутати, кандидати в президенти е, намагаються зробити все для того, щоб людям було краще. На жаль, після того, як вони отримують свої посади, свої портфелі, про людей забувається і починається мутитись бізнес. Ми це бачили вже протягом всього періоду незалежності України. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей!